Чи можемо ми реконструювати якісь битви, що стосуються князівських міжусобиць другої половини одинадцятого-дванадцятого століть? Наприклад, битва на Рожному полі чи на Вягрі або якісь інші. Як у нас взагалі справи з археологією битв і чи є прецеденти натурних досліджень битв того часу?
Реконструювати битви одинадцятого-дванадцятого століть доволі складно, особливо якщо йдеться про битви, які відбувалися не поряд з великими містами. Ну, наприклад, якщо це битва біля київських мурів, то ми можемо приблизно уявити, як могли нападати сторона нападників, та як могли захищатися оборонці, так, доволі умоглядно, звичайно. Але хоча б територію ми можемо уявити, ми знаємо рельєф. А якщо йдеться про битви не, не біля великих міст, тут дуже складно. А тим паче, що писемні джерела нам, якщо і оповідають про битву, то все одно це деталі доволі умовні. Ну, наприклад, такий-то князь поставив три полки. В ході битви там лівий полк чи правий полк почав обходити з фланга, грубо кажучи. Ну і все, і більше нічого. Або хтось сильно вдарив по ворожому полку і, і змусив їх тікати, там, чи зім'яв їх. Ну, але це ж не деталі. Та, це загальна, причому доволі така літературна, літературне бачення того, що відбувалося. З археологією цих битв так само дуже складно, але у нас навіть для пізніших часів, для ранньомодерного часу є небагато таких випадків, от як славетний приклад Берестечко, нещодавні дослідження битви під Кумейками. Це тоді, коли вчені можуть локалізувати точно, де це відбувалося. А в випадку давньоруських битв складно визначити точне місце. А уявити на місцевості, якщо плюс-мінус відомо, де це було, і є якісь яскраві об'єкти ландшафту, ну, можна. Я знаю, що чернігівські колеги мої намагалися уявити, як відбувалися битви під Любечем, під Листвином, ну, от, зокрема, під Любечем. Та, на місцевості нам джерела вказують, що це битва тисяча п'ятнадцятого року або тисяча шістнадцятого, що там було два озера, і от можна якось спробувати уявити, як ця битва відбувалася, але знов-таки це буде не точна реконструкція, а радше художня реконструкція.